Усім привіт! Вітаю вас у новому дні тижня влогів, а саме у другому дні тижня влогів. Сьогодні мені було важко прокинутись через те, що в мене була а, не зовсім хороша ніч, мене і далі продовжував боліти живіт внизу. Е, я постійно прокидалася, не могла знайти е, якусь сторону, на якій мені буде зручно е, спати. Як наче трішки день сурка, тому що я, е, поки я прокинулась, чоловік вже зробив каву, ми попили каву, а потім нічого в нас солодкого не було, ніяких смаколиків до кави, але був зернистий сир, і я вирішила зробити сирники. От я приготувала сирники, ми так попили каву з сирниками. Я вже, напевно, десять разів сказала <laughs> слово сирники. От. І чоловік зараз пішов на прогулянку з собакою. Він, звичайно, не дуже сильно хотів йти сьогодні на прогулянку з нею, але все-таки пішов, бо я кажу, ну, мене справді, мене дуже сильно болить живіт, а знеболювальні я не хочу пити через те, що це, це дуже забагато буде. Е, якщо там біль цілий день, ну, типу, наскільки воно її зможе зняти. Е, от. І що ж, після приготування сніданку знову на фоні <laughs> посуд брудний. Тому зараз, поки чоловік гуляє з собакою, я займусь миттям посуду. Все, посуд помитий, мийка помита, <laughs> тут теж все помито, це ще сирнички залишились. А тепер кімната. <laughs> Треба тут застелити добре, наше ліжко застелити і застелити ліжко собаки. Вона так оце от все скрутила через те, що гралася кормом своїм. Ось, ми дали їй сніданок, і вона знову від нього відмовилась. Ну, ми вирішили спробувати, можливо, вона захоче їсти, але ні. І от взяла вона цих дві штучки з корму. І ось тут на ліжечку вона собі гралася ним, і, і того вона так все скрутила. Якщо, можливо, хтось знає, чому собаки так роблять, напишіть, будь ласка, в коментарях мені. Мені буде дуже цікаво почитати.
Все. Можна було б сказати, що я прибрала в квартирі, але ні. Це такі базові, не знаю, базові елементи, щоб очистити простір насправді. Е, от, тому що е, коли тут застелене, тут застелене, тут е, е, теж е, немає ні, <laughs> воно рівномірне, застелене. Е, ось. І для мене це е, очищення мого простору, для того, щоб мені було комфортно. Ріна поснідала після того, як погуляла. І я думала, що сьогодні вийду на вулицю вже тоді, коли піду ввечері гуляти з нею. Але я згадала, що в холодильнику є розморожений фарш, і з нього вже треба щось приготувати, щоб він не зіпсувався і ми не перевели продукт. От, тому я думаю зараз зібратися, сходити в магазин. Е, точно треба купити цибульку і, можливо, якусь ще зелень візьму. І я думаю, що, можливо, я куплю а, тісто для того, щоб а, завтра приготувати круасани. Боже, в мене просто з голови вилетіло слово круасан. Круасани. Сьогодні, як ніколи, <laughs> все, про що я, все, по що я пішла в магазин, я взяла тільки, тільки те, що мені було потрібно, без чогось додаткового, чогось по акції, чи щось там подивилася, а то те теж нам треба. Ось, бо зазвичай з чоловіком, <laughs> коли ми йдемо в магазин, то ми маємо купити те, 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 і ще паралельно купуємо, о, а це нам треба, ось, а це нам треба, а сьогодні ні. Чітко пішла по ось ці продукти, чітко взяла ці продукти. Я ще взяла собі каву, тому що я відчуваю себе втомленою, якась така голова квадратна, не знаю, наче не вистачає е, сил і енергії. Я вирішила трішки збадьоритись. Спочатку я думала, що можливо вдома собі зробити каву, але зрозуміла, що я не хочу настільки міцну чорну каву пити, що я би випила якийсь молочний напій. Ну і, звичайно, я вибрала капучино. До речі, під одним з відео, коли я казала, що я дезмотивована і що, можливо, вам Ви б мені подали якісь ідеї, що ще вам зняти, про що ви би хотіли дізнатися. І от одна дівчинка мені написала ем, дуже багато ідей, дуже дякую, <laughs> дуже дякую вам за це. І одна з ідей була е, зробити відео знайомство зі мною. І я думала про це відео, е, думала, що можливо собі якісь занотувати пунктики е, і по ним е, зробити таке відео. Але якщо чесно, то в мене в голові якийсь дуже такий хаос, і я починаю думати за одне, а потім починаю собі думати, як би я розповідала, і воно зачіпає і інші аспекти мого життя. Ось, і я би хотіла з вами порадитись, як би ви, наприклад, хотіли від мене побачити таке відео, відеознайомство, чи це якісь такі просто я буду розповідати про той чи інший аспект, зачіпаючи там паралельно ще, ще, ще якісь теми, чи ви би хотіли там відповіді на конкретні запитання. Ось. То якщо ви б хотіли дізнатися якісь відповіді е, <laughs> про моє життя, ви можете залишати під цим відео в коментарях, і я обов'язково, і я обов'язково <laughs> їх додам у це відео знайомство е, зі мною. Тому буду чекати ваших запитань і ваших коментарів. Я трішки відпочила, я попила кави, трішки відпочила, <laughs> але не до кінця через те, що сусіди знизу слухають музику, вже не знаю, яку годину насправді. Е, от, ця музика зовсім, ну, типу, вони тихо її слухають, але нам все рівно чути е, сюди. І я б не звертала увагу це в звичайний день, але сьогодні мене от е, трішки така от після обіду стала квадратна голова, і це воно дуже сильно давить на голову. <laughs> Е, от, думаю, ви зрозумієте. Я подивилася е, влог своєї е, однієї з улюблених <laughs> блогер, блогер, і там так цікаво, в неї є дитина, їй, не знаю, може три-чотири рочки, і вони гуляли в парку, і вона каже, що ось вони гуляють в парку, і вона звертає увагу на інших дітей, приблизно того ж віку, що її син, і вони всі от на майданчику чимось граються, там біля батьків Десь поруч недалеко. А її син, він не може сидіти на одному місці, хоча вони беруть з собою там м'ячика, якісь іграшки. Він про йому подобається йти і <laughs> е, шукати собі пригоди. То я в, в такій поведінці е, впізнала нашу собаку, нашу Ріну, через те, що я теж звертаю увагу е, ось на інших собачок, і собачки можуть там собі е, бути біля своїх господарів, вони собі так недалеко від них відходять, досліджують собі територію, можуть просто спокійно біля них собі бути. А наша собака, вона от хоче рухатись вперед, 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 їй треба досліджувати е, все, що її оточує, всі запахи і, і так далі. І хоча ми можемо взяти з собою на прогулянку і м'ячик, і пулер, і так далі, і якщо чесно, то вона не хоче цим на вулиці гратися. Типу, їй е, цікаві навпаки оці всі запахи. Такі, такі в мене е, асоціації відбулися, коли я дивилась це відео. Ну що ж, я зараз на кухні і хочу, все-таки треба братися до того фаршу, що в мене розморожений. Е, це фарш кролика. І я думаю зробити котлетки. Взяла кріп, сам фарш, яйця, цибулька і тут сир моцарела. У нас просто він залишився відкритий, і я думаю просто, що його вже вартує використати. Якщо чесно, <laughs> то чиста імпровізація, я не знаю, чи вийдуть смачні ці котлетки, але буду пробувати. Якщо я не спробую, то не дізнаюсь. Я думаю розпочати з нарізання цибулі, тому що її треба буде підсмажити. Ой. Це цибуля, що ти облизуєшся? Якщо чесно, то в мене ще е, руки е, залишились запахом цибулі. Вчора я її нарізала, і хоча я вже не знаю, скільки разів мила руки, мастила кремом, і все рівно ось, <laughs> ось цей запах цибулі, він дуже приставучий. Я пам'ятаю, йой, це жахливі спогади, чесно. Тому що е, в дитинстві, я не знаю, в мене е, батьки, бабулі, дідусі були помішані на тому, що в мене глисти.
Тому що я погано їла, в мене поганий апетит. І ніхто не задумувався, що, можливо, я просто справді не хочу їсти, а не через те, що в мене глисти. <laughs> От. І мені бабуля ціле літо, з самого ранку, як тільки я прокинулась, вона давала мені настоянку з цибулі. Там ось так от цибуля була порізана кубиком, таким дрібненьким, і оцей весь сік, можливо, воно було з водою ще, я не пам'ятаю. Але я пам'ятаю це, це, ну давай, ну ложечку, ну ну ложечку, фу, це такий жах. А потім, звідки береться розлад харчової поведінки? Не знаю. <laughs> Причина невідома. Мені здається, що мені вистачить навіть і половинки. Тому що там невелика кількість фаршу, насправді. Ай, я зараз буду плакати. Так, тут фарш вже з перцем і з сіллю. Я сюди додам яйце і сховаю ці яйця. Думаю, візьмусь <laughs> за зелень, за кріп. Наче виглядає непогано. А я, до речі, не знаю, чи я правильно роблю, що я весь його мию, бо я подумала, що я можу порізати весь. Ось. А взяти трішечки, а інше заморозити. Чи це треба було мити, чи не треба було мити? Я просто пам'ятаю, як ми жили на орендованій квартирі, і там були такі власники, знаєте, що дуже сильно дбали про своє майно. Вони справді кожного місяця приходили, перевіряли, е, типу, чи ми там нічого їм не зробили, не зіпсували і тому подібне. І прямо так всюди, всюди заглядали, дивилися. Е, ось. <laughs> І е, я пам'ятаю, як перший місяць, ну, типу, я нормально все помила, все прибрала, а в нас було чисто все, ну, типу, я не можу сказати, що в нас було брудно, але для них цього було недостатньо. Е, там ми, наприклад, там така була е, мийка, е, ось на кухні з нержавійки.
Е, ось. І ну, після того, як ти помиєш, якщо її не витирати прямо насухо-насухо, то там залишалися каплі води. Але просто так як з досвіду, у нас теж е, раніше в батьків вдома була така ж сама е, мийка на кухні з нержавійки. І я не пам'ятаю, типу, щоб мама її витирала а, насухо, і тому в мене такої звички і не було. А їм це не подобалося. Е, от. І, і <laughs> вона нам показувала, які треба купити ці, м, боже, засоби для догляду там за мийкою, за ванною, кімнатою і так далі. Е, типу, вона казала, ось, подивіться, ось таке, сфотографуйте собі, е, ось. І, <laughs> і вона постійно, ну, вона тоді сказала, ви ще молоді, ви ще не знаєте, <laughs> типу, як воно має бути. І це от зараз, коли я помила весь цей кріп, і не хочу його заморозити, те, що залишиться. Е, от, і чи треба було його мити перед тим, це так само. Я ще молода, я ще не знаю. <laughs> От. Цибулька я підсмажила, сюди кинула, трішки кропу кинула, цей залишився. Зараз буду перекидати його в пакетик і ховати в морозилку. Та-чан! <laughs> Так, я натерла сирочок, зараз буду додавати до загальної <laughs> маси і формувати котлетки. З цієї сторони такі гарненькі виходять, а ось з цієї сторони трішки бліді ось. От стільки котлеток в мене вийшло. Якщо чесно, то я думала, що буде набагато менше, що там взагалі буде пару штучок, тому що фаршу мало. Але ось така от вийшла трішки глибоченька мисочка. Все, на кухні чистенько, посуд помитий, плита помита, поверхні помиті. Ми вже вдома, Ріна їсть свої смаколики, <laughs> сушені ласощі. Для неї взагалі цей вечір так, такий видався важкий в фізичному і ментальному е, сенсі, е, тому що я спочатку вдома з нею повторила всі команди, погралася з м'я-, погралася м'ячиком, е, бо я бачила, що вона хотіла, вона сама вже проявляла ініціативу, щоб пограти з м'ячиком.
Е, от, і я е, її почала вчити перепригувати через е, бар'єри. Е, от. <laughs> Ми розпочинали з ось цього бар'єру. Типу, звідси туди, звідси сюди, потім ось так от на сюди випригувала, сюди, сюди, потім навпаки. <laughs> Ось. Е, і потім ми вийшли на прогулянку, ми гуляли більше години, і ще, е, коли ми повертались додому, зустріли таку малесеньку-малесеньку дівчинку, їй десь рік і два, е, от, Луна, і вона з нею побігала, погралася. Е, От, взагалі, а, ні та маленька її не боялася, ні вона не боялася. Е, От, е, і взагалі клас, я думаю, вечір в неї, е, ну, <laughs> в Реїни вечір видався е, супер. <laughs> Тому вона їсть свої смаколики, зараз буде відпочивати, і я теж чимось займусь. <laughs> На цьому я буду завершувати це відео. Тицяйте вподобайки, підписуйтесь на канал, будьте здорові, мирного неба і до зустрічі завтра.